Друзі, всім привіт! Розповім вам, чим будемо займатися. Є у мене підписник з міста Обухів, такий дуже любить своє авто, каже, це моя пам'ять, ностальгія, хочу довести її до ідеалу. Він її вже переварив, перекрасив, поміняв проводку, займається авто. Бачите, тут ще все поки що у нього розібране, протягували провода. Каже, Бодь, до речі, навіть капіталив двигун, блок розточували, поршневу там міняли. Хочу поставити твою ГБЦ зроблену. Тут, в принципі, ніяких проблем немає. Не троїть, все тихенько працює, все чудово. Єдине, що йому запороли шпильку під натяжний ролик. Вже ремонтна, плюс до всього криво просверлена на бік на одну сторону і постійно з'їдає ремішок. От він каже, Бодь, я хочу твою 1.3 ГБЦ в дуже класному стані. Пам'ятаєте, я викладав ролик, що робив її для підписника. Так ось, прийшов час, будемо знімати цю і встановлювати мою ГБЦ. Тому погнали розбирати. І так, друзі, дві пісні і ГБЦ наша знята. Значить, блок двигуна виглядає у нас ось так. Хон ще є, не сильний, ну як не сильний, ще є хон, в принципі. Перестук мінімальний, я би сказав, отличний. Далі, що ми побачили? Бачимо, воно там заглушечка у нас плаває. Воно, бачите, видать, коли міняли ці заглушки, одна осталась в блоку. В принципі, нічого страшного, так вона там і згниє. Бачите, вона. Одна направляюча у нас одломана, мабуть, ми її замінимо. Не мабуть, а скоріш за все точно. Ось наша ГБЦ. А, ти зняв вже? Красавчик. Так, ГБЦ наша. Шпилька, як вам? Рівно стоїть шпилька. Видно вам? Ну, так от, пошти рівно. Далі. Всі канали з'їдені. Ось тут уже навіть йшло до прокладочки. Це головку знімали 2 чи 3 рази переді мною. І не підварили. От. Всі канали потрібно варити. Ось, бачите, всі. Поїджена вона добре. Ще перевіримо, як тримають клапана, цікаво. Все підготовлюємо, все до збору. Клапана на герметичність. Візуально нічого не потекло, прям криміналу не бачимо. Ну, дамо тиск ради цікавості. Перший. Тримає, другий. Тримає, третій. Тримає, четвертий. Тримає, п'ятий. Ого, п'ятий дирка. Навіть тиску не дає. Бачите? Шостий. Тримає, сьомий.
Тримає, восьмий. Восьмий теж згорів. У нас вже все готово до зборочки, значить, блок двигуна вичистили, блистить як у кота одне місце. Направляючу втулочку замінили, циліндри промастили маслом, колектор вичистили, замінили патрубки короткі, бо були не, ну, були херові, так сказати. Далі болти очищені, по них питань нема. І ставимо ось цю красотку. Дивіться, проти тої, да? Розумієте? От. Все. Встановлюємо. Ну все, двигун наш повністю зібраний, масляну систему прокачали, свічки вкрутили, все підключили. Саньок от винта. Ремішок наш став ось так, трошки зміщений, але нічого страшного, зв'язочка виглядає. Їсти його не буде. Заводимо на газу. Процес пошел. Поехали. Еще раз. О, хорош. Все, грієм. Завелась. О, як шепче моторчик. Ти що, ти що? Красота. Все, друзі, прогріваємо, прокачуємо систему. Ну ось і все, друзі. Ось так працює наш моторчик. Просто шелестить. Систему прокачав. Із нюансів, які у нас вилізли. Тут у нас все чудово, все помпа качає, все добре. Пічка гріє хорошо, як їздиш, температура нормально. Але коли повинен включатись вентилятор 92-93 градуса, це не відбувається. Десь якась є причина по проводці. От, тому що перемикаю напряму, ну тут напряму даю 12 вольт на вентилятор, включається. Коли перемикаю, ось тут нічого не відбувається, значить, датчик робочий, десь щось по цепі. Тому обов'язково до електрика, тому що так нельзя їздити. Двигун наш працює хорошо, зауважень нема, не троїть, все класно. По часу це зайняло один робочий день. Прокатався, їде добре, не гріється, не кипить. Ну, вентилятор потрібно справити. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки, ми працюємо далі.